Любі, вітаю вас на своєму каналі Посудна крамничка. І е, <clears throat> маю трохи текстилю для вас. Тому давайте будемо зранку у вихідний трішки, трішки позитиву. Трішки позитиву вам на сторіночку. Хочу сказати, текстиль гарний, в принципі, я задоволена, і ціни теж нормальні. Ну, я ж вам пояснюю, що все залежить від того, від закупки. Тому ціни нормальні і помірні, і, в принципі, я задоволена речами. Мабуть, немає такої жодної речі, яку я вимушена просто, ну, залишити собі або відкинути. Так, по крайній мірі, як я роздивлялася. Ну, довго говорити не будемо, бо в нас час обмежений. Так, дивіться, є в мене фіраночки. Їх три штучки. Кожна фіраночка йде під номером двадцять дев'ять, по сорок гривень кожна фіраночка. Наприклад, ну, може хтось узяти пару, хтось узяти три, хтось узяти одну, розумієте, кому як підійде. Але вони всі три одинакові. Тому я одну поміряю, а решту, ну так, знаєте, аби було чотири, ну три. <clears throat> Ось такі фіраночки, дивіться, які симпатичні. Літо, хоч воно в нас уже скінчилося, осінь наступила в декого не дуже в позитивних таких емоціях. В мене, наприклад, точно. Ну, приймаємо те, що є. Так, ширина цієї фіраночки сімдесят вісім сантиметрів. І кожної. Вони абсолютно одинакові. І довжина п'ятдесят вісім з половиною. Я думаю, що це йшла партія, е, ну, можливо, з магазину, можливо, не знаю. Вони новенькі. Видно, що ними не користувалися. Отакий гарний принт або плетіння. І ось такі, дивіться, зроблені дірочки під мотузочку або е, карниз. Такі фіраночки. Їх три штучки під номером двадцять дев'ять, кожна з них по сорок гривень. Так, так буду відкладати, щоб можна було розстелитися. Далі є ось така серветка. Ну, ви ж самі розумієте, що саме головне правильно заблокувати її. Я так зрозуміла, що вона не була в користуванні, її зробили і так, і так віддали туди, куди віддали. Тому її не блокували, не розтягували.
Тому вона трішки деформована. Але, в принципі, у неї стан нової, ну, тобто гарний стан. В діаметрі вона шістдесят п'ять сантиметрів, доволі величенька така. Це плетена, вона натуральна, плетена гачком, вручну ось така симпатична серветочка. Під номером двадцять вісім коштує вона сто гривень. Так, це в мене є дуже гарний ранер. Він в такому кольорі, скоріше колір абрикос, такий більш помаранчевий такий. Під номером двадцять сім і коштує такий ранер двісті гривень. І тепер ми з вами будемо його роздивлятися. Це взагалі це, ну, шедевр. Він плетений гачком вручну, має ось такий принт. Я, мабуть, поверну вам. Він великий. Дивіться, дивіться, як гарно. Тут з однієї сторони е, такий ніби, скоріше всього, як колоски. Е, рапорт візерунку складається із чотирьох частин, тобто ось оця частина повернуті колоски в цю сторону, е, далі звідси починаючи повернути в цю сторону і так до кінця, і так до кінця. Тут є, бачила я, ось дивіться, є отакий ярличок. Можливо, це виготовляли якісь кооперативи, можливо, бригади, я не знаю, цього я не буду казати. В нього стан нового, немає втрати кольору, він абсолютно новий, отакий гарний ранер. Ну, як де, знаєте, там, знову ж таки, повторюю, що ці речі з мішка в мішок перекладаються, може бути якесь невелике забруднення. Об чийсь ботинок, кажу так, як є, тернулося, та й от і... Ні, це не стосується цього ранера, це взагалі я кажу. Тепер дивіться, довжина цього ранера метр двадцять, доволі довгий. І ширина сорок п'ять сантиметрів. Отакий красень під номером двадцять сім, двісті гривень. Дуже гарний теплий колір. Та й робота, тут, бачите, тут філейне плетіння в основному і такий принт.
Так, далі носова хустинка. Тут їх пару штучок, так що, дівчатка, я розумію, що всім хочеться. Ну, не завжди. Ну, от поклали три штучки, та й все. Ось така носова хустина, вона абсолютно нова, вона батистова, має просто такий малюнок і обплетена е, мереживом. Ось така красива, дуже красива. Вона доволі таки, вона з більшеньких. Зараз скажу вам. тридцять сантиметрів така носова хустина під номером двадцять шість, ну, як завжди, десять гривень. У мене стабільно. Так. Далі є теж дуже гарна така скатертина. Вона тонесенька, це поліестер, але вона нова, вона не використовувалася. Сама скатертина біла, трішки не, роз... не випрасована, нема, вона нова. І ось дивіться, які посередині гарні вишиті квіти. Одна по самому центру, букетик такий, це вишивочка. По самому центру одна, і отак, ніби по кругу, і ще отакі вишиті е, букетики. Так, і в діаметрі вона доволі таки гарненька. І що, знаєте, мені подобається, що вона не така ото, ну, стояча, як би сказати, а коли її покласти на стіл, вона так гарно буде облягати стіл. Ну, розказую своїми словами, тому що так, в діаметрі вона метр вісімдесят п'ять, гарний, гарна така, велика скатертина. І тепер на, лишається знайти. Знайшли під номером двадцять п'ять, двісті гривень всього-навсього така скатертина. Вона така, бачите, ніби як мокра. Так як її покласти на стіл, вона буде дуже гарно так спадати донизу. Гарна. Гарна скатертина і гарна ціна. В користуванні вона не була. Так, далі в мене є ось така натуральна, бавовняна чайна скатертина. Але дуже гарна вона, дивіться. Я не знаю, була вона в користуванні, не була, я цього вам не скажу. Ось яка вишивка хрестиком. Край тут просто квадратний, тут є така невеличка, невеличка мережечка така, тут вишивочка по краю.
У чотирьох куточках ось така вишивка, ну, така. І це ручна вишивка, хочу вам показати, це ручна вишивка, бачите? Виворіт показала. І ось така гарна е, вишивка, ну, посередині. Ну, якщо десь щось причепилось, то ви ж самі розумієте, що це тканинка. Розміри вона має вісімдесят два на вісімдесят два. Ну, можна застил-, застилати е, як на е, основну скатертину. Наприклад, ось ви поклали таку скатертину темного кольору і зверху можна, ну, по діагоналі ось таку е, чудову скатертинку. Звичайно, попрати, попрасувати, бо, ну, тут ось якісь є, начіплялись ниточки. Така скатертина у нас іде під номером двадцять чотири, сто вісімдесят гривень. Це чудова ручна робота і доволі щедра вишивка тут. Тут навіть, дивіться, такі блакитні є, е, якби дзвоники. Ну, е, дивіться, тут е, хрестиком основна частина, великі такі більші елементи вишиті хрестиком, менші елементи гладдю. Дуже гарно. Так, далі ось що в мене є. Ну, це для любителів трав'яних чаїв. Ось такий мішечок. Дивіться, тут навіть написано чай і ось такі лікарські рослини тут зображені. Тобто, дивіться, і материнка тут, і ромашечка, і, мабуть, звіробій. Ну, цікавий такий мішечок. Він абсолютно натуральний, можливо, це льон. Ем, ось, бачите, фабрична робота. Має таку мотузочку зав'язувати. Так, дев'ятнадцять по ширині і тридцять сантиметрів довжиною. Такий мішечок. Дуже гарно, якщо навіть, знаєте, не чай, а просто покласти сюди лаванду і десь підв'язати на кухні, та будь-де, то теж буде дуже гарно виглядати. Під номером двадцять три п'ятдесят гривень такий мішечок. Так, далі маю наволочку. На жаль, вона одна, але така вона мені гарна. <laughs> От вона мені гарна. Тканинка натуральна, приємна така. Бачите, тут такий пастельний принт.
От якби був комплект, було б дуже гарно. Ну, як є. сорок сім сантиметрів ширина, <clears throat> сімдесят сім сантиметрів довжина. Ця наволочка йде на кнопочках. Бачите? На кнопочках. Все тут працює, кнопочки працюють на двох кнопочках. Ну, в принципі, по ширині воно відповідає. Під номером двадцять два, <clears throat> якби ж, знаєте, хриплю, якби тапочки, кімнатні капці при... скотчем хоча б примотувати до ніг, то тоді б я їх не забувала одягати. А так по плитці бігаю. Під номером двадцять два <clears throat> вісімдесят гривень така наволочка. Ось хочу показати вам ще отаку красу. Ну, бо це воно справді гарно. Комплект фіранок кухонних. Зверніть увагу, це органза, вони нові. Я бачу, що їх якби ніби одягали, бо тут от зроблено спеціально для мотузочки або для карниза. Я бачу, що їх одягали, але бачу й те, що вони не були в користуванні. Вони абсолютно новесенькі, складені. Ем, не знаю для чого, можливо, комусь не підійшли. Ну, от ніби видно, да, що їх одягали. А можливо, це зібрано, ні, це скоріше всього зібрано е, за допомогою цієї стрічки нашитої. Бо, ну, абсолютно ж нові. Такий гарний колір, е, ну так ніби як він білий, а як трішки складений, ледь-ледь віддає як е, шампань. Ну, або, можливо, це в мене від світла. Так, ширина цієї фіранки дев'яносто сантиметрів. Е, дивіться, ну, від підвіконника, чи як, ну, з боку, з боку, да? З однієї сторони просто, е, ну, воно так і ткане спеціально, тут не зарублене, тут так ткане, ніби щільніше так. Потім е, до середини вікна отаке мереживо. І довжину зараз виміряємо.
Дуже таке гарне, ніжне, таке повітряне-повітряне. Ем, метр тридцять довжина, правильно ж? шістдесят п'ять, метр тридцять. Так, отакий комплект таких фіраночок. На якісь приклеїла ось. Під номером двадцять один, двісті п'ятдесят гривень, ось така краса. На кухню кому треба, ну прям дуже гарне. Так, далі маю ось таку доріжку. Доріжка така щільненька, знаєте, як покладете там на стіл, десь посередині, або, можливо, і ну, на якийсь комод, то вже ваші, ну, ваші фантазії. Вона також не заблокована, відповідно, її треба випрати і правильно розкласти. Але дивіться, яка вона гарна, з яких елементів плетена. Тут вона плететься ось, ну, ось такий рапорт, чи рапорт, як правильно е, сказати. Довжина цієї доріжки сімдесят сантиметрів і ширина двадцять п'ять. Отака красуня. Красуня. Колір збережений, чудовий, не, не запрана, можливо, і не була в користуванні. Мені самій дуже вона подобається. Скоріше всього, вона не була в користуванні. Ось я зняла окуляри, подивилася. Е, можливо, просто сплели. Кручу цю камеру, щоб вам гарно видно. Під номером двадцять, сто гривень така доріжка. Так, далі маю комплект із двох серветок. Я не можу... Ні, скоріше всього, вони нові. Скоріше всього, вони нові, бо не видно, щоб ними користувалися. Ось така менша серветочка. Дивіться, вона має вишивку виноградне, виноградна лоза, листя і ягоди там є. сорок п'ять сантиметрів довжиною і тридцять один сантиметр шириною. І бачите, тут така зроблена мережечка. Це менша серветка. І є ось така більша серветка або доріжечка. Тут уже більше елементів вишивки і більше, ну, довша. Ця доріжечка шириною вона така сама, а довжиною вісімдесят п'ять сантиметрів.
Ось така краса, така доріжить, такий комплект іде під номером дев'ятнадцять, сто гривень така ціна за е, такий комплект. Далі хочу вам показати ось такий шедевр. Чому шедевр? Хто в'яже гачком, то мене зрозуміє. Дивіться, що це, не знаю, це доріжка, це, звичайно, вінтаж, глибокий вінтаж, але вона в чудовому стані. Вона е, сплетена філейним мереживом, філейним плетінням, і ось такі, бачите, є виплетені ніби доріжечки такі по краях, і тут посередині така невеличка. Але вона так дрібненько зроблена, дуже-дуже дрібненько так. Бачите, яке плетіння? Дуже гарне. Ну, це для поціновувачів, для любителів. Звичайно, її заблокувати, відповідно, це буде дуже гарно виглядати. Вона така ніби густенька, бачите? Довжина сімдесят сім і ширина двадцять вісім сантиметрів. Під номером вісімнадцять сто гривень. Вона в абсолютно ідеальному стані, ну лише можна попрати. Так, і не хочу затягувати дуже відео, покажу вам ось ще цю скатертину і на цьому будемо завершувати цю частину, тобто це відео. Далі на протязі дня я ще виставлю вам, е, ще зробимо огляд на інші товари. Дивіться, зараз я її виміряю, от поки вона складена, а потім розверну і відповідно вам покажу. Це скатертина на такий звичайний кухонний стіл. Півтора метра вона довжиною і метр шириною. Півтора на метр. Ручна робота, плетена гачком. Ось дивіться, яка гарна. І, скоріше всього, вона в користуванні не була. По крайній мірі, нічого такого я тут не помітила, щоб там нею користувалися, щоб там її часто прали. Ну, можливо, не знаю. Ось така ниточка. Ось така скатертинка кухонна. Чудова така, бачите? Я не знайшла ніяких недоліків на ній. Все тут в гарному стані, де лише не знаю, куди причепила ціну.
Ну, чіпляла десь так, щоб видно було, і загубила. Ні, не загубила. Така скатертина під номером сімнадцять коштує чотириста гривень. Гарна скатертина. Звичайно, що треба її блокувати, бачите? Ну, хоча б правильно випрасувати. Краєчки тут обплетені ось таким мереживом з гострячками. Бачите? Така скатертинка. Так, ну, мабуть, завершу це відео. Ви розглядайте, кому що сподобалося, пишете мені, мої контакти в описі під відео. Пишете номери, якщо ці номери в наявності, гроші на карту, будь ласка, тому що ніби вони десь є, ті гроші, але де я їх не бачу чомусь. Для того, щоб я могла закупити новий товар, то, будь ласка, і можете формувати посилочки місяць, два, то вже ваше рішення. Мені вони абсолютно не заважають, в мене вони складені в гардеробний, в окремий короб величезний. Вчора трішки посилок завезла, одна була дуже об'ємна, тому не всім, кому обіцяла, відправила, відправлю вівторок, по тій причині, що просто було це не фізично неможливо усі забрати. Тому так. Всім щиро дякую, всім бажаю гарного дня, приємних вихідних, миру, добра і здоров'я. До зустрічі, всіх обняла.